Топ-5 навичок, яких слід опанувати ще під час навчання в школі, проте які є корисними для нашого дорослого життя. Вітаю вас, любі друзі! Я Наталія, канал Надихайся. Маю досвід вчителювання. Отже, мої топ-5 навичок. Перше – це навичок комунікації, спілкування як з однолітками, так і з людьми більш старшими. Другий навичок – керування своїм часом. Третій навичок – зберігання ментального здоров'я та вміння бути щасливими тут і зараз. Четвертий навичок – розставляти пріоритети. Про п'ятий кажу в широкоформатному відео, а також про урок, який мені заподав мій учень. Обґрунтовую всі навички, дуже цікаве відео вийшло. Переходьте, така собі мамська школа на каналі Надихайся. Обіймаю, гарного навчального року. Переходьте на канал, дуже цікаво.